Привіт, мене звати Ліля, я випускниця шостого потоку курсу ASO-фахівець у Choice31. За освітою я економіст, я закінчувала Київський національний університет імені Тараса Шевченка, економічний факультет, але за своєю спеціальністю страхування та ризик-менеджмент я не <laughs> працювала взагалі. І мій кар'єрний шлях, він спочатку починався, ну, в принципі, завжди був у сфері маркетингу та реклами. І спочатку я стажувалася в івент-відділі однієї медіакомпанії, займалася івентами, ну, точніше, допомагала <laughs> підготовкою. Але потім вже, коли знайшла свою першу роботу, працювала аккаунт-менеджером в рекламній агенції, яка спеціалізувалась в основному на наружній зовнішній рекламі. Отже, наступні місця роботи — це теж були рекламні агенції, діджитальні, так і медіасупровід повного циклу. Так само займалась аккаунт-менеджментом, слеш проджект-менеджментом, слеш медіапленер. І маю досвід з супроводом медійних проєктів як у українських агенціях, так і за кордоном в регіональних командах, у регіональному хабі. Я відчувала потребу в змінах вже досить давно. Напевно, не один рік пішов на те, щоб усвідомити, що дійсно це те, чого я прагну, і це те, до чого треба йти і якось щось змінювати реальними діями в своїй кар'єрі. Просто в мене було стійке відчуття, що працювати з клієнтами і займатися лише менеджментом — це не зовсім моє. Мені більш хотілося працювати самій над якимось продуктом, бачити результат більш своєї праці, щоб він був більш вимірюваний. І Також те, що мені, в принципі, я зрозуміла вже в процесі роботи, що мені більш цікаво, це діджитальний напрямок. Ну, по-перше, коли я задумувалась про те, яку професію або більш спеціалізацію мені обрати, я розуміла, що в мене є досвід в маркетинговій сфері, і ця сфера, вона досить велика і багатогранна, і, в принципі, тут кожен може знайти собі щось своє. Тому я обрала для себе мобайл-маркетинг, тому що це б дало мені змогу не кардинально міняти свій кар'єрний шлях, тобто змістити вектор, але це не буде повністю його зміщення на 180 градусів протилежні. Choice31 зловив мене своєю рекламою в Інстаграмі. <laughs> Це правда. Ну, якраз тоді, в той період часу, я дуже багато гуглила різні курси, школи, дивилась, які є можливості, які є варіанти, опції, як по школам, так і по спеціалізаціям. І тому мене постійно стала наздоганяти реклама в соціальних мережах, і одного дня, одного ранку мені так показався Choice. Ну, і оскільки це була цікава мені інформація, я цільова аудиторія, я перейшла за посиланням і вже почала читати, що пропонує Choice. Так, мені було складно, і, напевно, складно було найбільше через те, що я доєдналася вже до потоку, коли він стартанув, тобто трошки пізніше, і мені потрібно було наздогнати пару тем, відповідно, з домашками. І коли вже всі робили домашку по темі номер 3, я робила по темі 1 і переживала, як це все наздогнати, тому що оскільки я вже вчитися йшла в дорослому віці, зрілому, і це було виважене рішення, мені хотілося приділити максимум уваги, не забивати на завдання, на лекції і, ну, повністю опанувати цей курс. Тому, да, в мене постійно виникала ця проблема з нехваткою часу. Це, напевно, була найбільша така складність. А Загалом, ну, мені, в принципі, все сподобалось. Головне, це те, що інформація, вона була актуальна, зрозуміла. Мені було цікаво, як приходити на лекції, доєднуватись, так і, в принципі, на QA-сесії, ну, на всі міти, тому що на кожному щось було, що тебе зацікавлює. Також мені сподобалось те, що додаткові матеріали, вони в більшості були іноземною мовою, тобто англійською, і брались вони з абсолютно різних ресурсів, то не концентрувались на чомусь одному локальному. Ну, якщо казати відверто, то в мене йшло досить багато часу на навчання, тобто в день це могло бути 2-3 години, або якщо там були такі дні, що не приділяла час навчанню, то під кінець тижня це могло зайняти набагато більше, щоб наздогнати те, що я пропустила за попередні дні. Офер після навчання я отримала досить швидко, напевно, протягом одного місяця. І з цього проміжку часу, напевно, пару тижнів зайняли інтерв'ю і обговорювання всіх питань. Для мене саме складне в працевлаштуванні було саме почати, тобто переробити повністю, оновити своє резюме, соцмережі, там такі як LinkedIn і профіль на Djinni той самий. І також, що заважало мені в цьому, заважало в тому, аби налаштуватись на цей процес, це такий внутрішній голос, який тобі любить навіювати, типу, в тебе не вийде, або це займе дуже багато часу, а раптом щось піде не так і так далі. Тобто це, напевно, була найбільша перешкода. Ну, для себе я бачу такі плюси, що в тебе є можливість як працювати над більш такими рутинними завданнями, більш технічними, так і над більш креативною складовою, тобто коли мова йде про візуальну оптимізацію. Це по-перше, тому що це якось балансує одне з одним, і Не засумуєш. Другий плюс – це те, що професія досить молода і тільки набирає обертів. Третій плюс – це можливість попрацювати з різними мовами і, в принципі, дізнатися більше, якщо тобі, як і мені, цікавий цей напрямок. Ну і ще одна перевага – це гідний рівень винагороди і фінансової, і також, я думаю, для багатьох людей зараз це дуже актуально, те, що ти не прив'язаний до якоїсь точки світу і, в принципі, можеш працювати звідти, де тобі комфортно. Моя головна порада – це вірити в себе, тому що якщо це вийшло у інших людей, це означає, що в тебе є всі шанси повторити цей шлях або навіть збудувати ще більш успішну кар'єру. Тобто, на мою думку, це головне. Ну і інше, прислухатися, напевно, до себе, до того, що тобі більше подобається робити, які в тебе є сильні сторони, і, виходячи з цього, обирати професію чи спеціалізацію. Ну і наостанок я б хотіла побажати кожному, хто зараз задумується над тим, що його життя потребує якихось змін, не боятися починати, і успіхів на цьому шляху. Він точно буде не короткий, він точно буде нелегкий, але він точно буде цікавим.